Всіх вітаю на сьогоднішньому вебінарі, де ми з вами обговоримо, як аналізувати бізнес-ідею, як дивитися її рентабельність, де брати гроші на фінансування, пропишемо з вами бізнес-план та стратегію просування. Почнемо ми з аналізу ідеї. Це взагалі саме-саме перший крок, що ми маємо зробити, коли до нас прийшла якась ідея, і поки в нас є оцей імпульс, ми маємо зрозуміти, наскільки вона цікава нам та цікава для ринка. Для цього ми використовуємо Google Trends. Переходимо на Google Trends і дивимося, яка у нас може бути ідея. Да? От я напишу на своїх принтах, на те, що, на тому, що я займаюся. Наприклад, принти. Нажимаю обзор, і в мене є ще розвилки. Наприклад, принти для мішечків, принти на футболках, принти. От. Я можу додати для порівняння на футболках. Вже, бачите, мені видає конкретно міста України, де можна подивитися, де є відповідні запроси. От так на карті. Принти синеньким, це йде у нас в Києві, я так розумію, є запрос, да? За який період, до речі, за, за останній день, да? Тут ми можемо обрати, за який період нас цікавить. дев'яносто днів. Да? дев'яносто днів. За дев'яносто днів у нас, у нас вже більш-менш покраще, да? Просто принти. Тобто можна піти або в узку таку нішу, або о нуль. Да? Принти на футболках це буде нуль, принти зовсім, ну, в цілому буде більше. Да? Тобто тут можна проаналізувати, що саме люди цікавляться, да? Додати порівняння і порівнюйте, як вам захочеться. Тут ми можемо подивитися по картинкам, по новостям, по товарам і поиск на YouTube. На YouTube я вам тільки е, зараз перейдемо, я вам розкажу про YouTube окремо. Тут можна вибрати також тему, да? Якщо перейдете в презентації, все, всі ссылки в мене є, перейдете потім, подивитеся більш детальніше. І друге – це YouTube. На YouTube ми так само вбиваємо принти на футболках, тільки ми дивимося, що в нас залітає в рекомендоване, або що видає в першу чергу, видача в чому. І дивимося, який контент нам робити, які ідеї класно залітають, які не залітають. Ось. І тут ми можемо обрати для стратегії просування, а, та, а також подивитися на те, що більше всього цікавить людей. Да? Або ми виходимо більш вузькі, або ми залишаємося от прям велике таке, от, все, все беремо, все, все, що стосується принтів.
Повертаюся до нашої ре- е, презентації, я сподіваюся, ви зрозуміли, е, як ми перевіряємо ідею, а наскільки вона цікава для ринку. А, Це нам допомагає визначити рівень конкуренції та нові можливості, побачити нові можливості для реалізації ідеї. Бо коли у нас прийшла ідея, у нас є тільки одне бачення, ми можемо його розширити і вибрати той е, варіант, який нам більше всього сподобається або який більше всього цікавий. Да? А, Ми подивимося також на попит. Попит подивилися, скільки людей цікавляться цією темою. Якщо ми перейшли на YouTube і бачимо, що принтами цікавляться, відео залітають на двісті п'ятдесят, ось такого формату, то є сенс зняти щось по типу такого, да? Е, Перевірили популярність, да? А, і уникнули помилок на старті. Це дуже класна ідея а, з, е, з тим, як е, знати, де під, зна, знаєш, де підстелити соломку, підстеляєш її, да? Але тут не всюди, не завжди воно працює, але працює. Далі ми пере- перевіримо з вами рентабельність ідеї. Трошечки ми вивчили ринок, трошечки подивилися, які в нас є е, ідеї, е, варіанти її втілення, е, розширили своє бачення, і тепер ми вивчаємо ринок, оцінюємо рентабельність своєї ідеї. Наскільки реально втілити наш задум у життя? Чи відповідає він вашим ресурсам і можливостям? Це, що мається на увазі, якщо вам для цього потрібно закупити об- обладнання, е, закупити е, ткані або одяг, на чому ви будете це робити, м, закупити плівку для принтів, закупити с- м, ще там є різні, є різні види принтів, да, м, методи на- нанесення, да, і туди, і туди. Тобто ви розумієте, що вам потрібно те, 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 те і те. Те. Чи можете ви собі це забезпечити самостійно або ні? Використовую для цього власні відчуття і інтуїцію. У мене є ось такий бюджет, а мені потрібно от стільки. Е, І приймаємо рішення. Е, Звісно, ми додатково прораховуємо приблизно, скільки нам потрібно м, для втілення цієї ідеї, цієї ідеї і скільки ми з неї можемо заробити. А Далі ми шукаємо вже фінансування. Коли ми оп- плюс-мінус розуміємо, яка нам потрібна сума, яка в нас є, яка нам потрібна, скільки всього нам не вистачає, ми йдемо і дивимося, а, на де ми можемо взяти гроші. Гроші можна взяти або відкласти, е, певний час відкладати, і буде нам той самий, е, ті самі гроші, да? Скільки нам часу потрібно відкладати, або ми переходимо на грант.
Так, щось у мене переїхало не туди. Гранти – це можливість для, це додаткова можливість для бізнесу. Я вам тут залишила силочку на бізнес-школу Нової пошти. Тут є трошечки про гранти, про умови. Якщо ви перейдете, ви прочитаєте, що потрібно зроб-, що потрібно зробити для того, щоб отримати грант. Або можна перейти на портал «Дія Бізнес», там також є гранти. Почек-, почитати, поти-, поцікавитися цією темою, чи підходить вам цей варіант. А далі у нас другий є стартапи. Стартапи – це мається на увазі, що у нас є сайти, де ми можемо розмістити нашу ідею, інвестувати, знайти інвестиції, от, отримати кредит, або якщо продати. Да? Тобто є такі сайти в Україні у нас, де ми можемо а, знаходити інвесторів або а, продавати свій бізнес, да, або а, шукати вкладення. Да? Якщо там в двох словах, коли я заходила, дивилася і читала про це, більш цікаві ідеї, вони, в них є шанс більше отримати фінансування, ніж те, що вже на ринку є, багато-багато всього цього вже є на ринку. Да? Тому, публікуючи, ну, там, якщо унікальна ідея, а публіку-, публікуючи цей проєкт на спеціалізованих майданчиках, ми покращуємо свої шанси на отримання фінансування, да, або привертаємо увагу до свого проєкту. Так, ідемо з вами далі. Довго не буду на цьому зупинятися, бо часу у нас немає багато. Що немало, немало важливо в цьому, це в, в реалізації ідеї бізнес, бізнес-план. Бізнес-план має охоплювати всі важливі етапи. Це і товар, це виробництво, це просування, це продажі. На кожен етап потрібні свої гроші, свій час. Тому для цього ми аналізуємо, який в нас товар, яка в нас послуга, виробництво, які ресурси потрібні для його виготовлення, це ми вже з вами трошки проговорили, просування, як ми плануємо просувати свій продукт, ми, яку пропозицію ми будемо пропонувати, да? Бо в нас трошки детальніше ми поговоримо про це в стратегії просування. І продажі. Продажі, як ми будемо реалізовувати свій товар. На кожному етапі у нас є свої капіталовкладення та час, необхідний для цього виконання. Тобто ми маємо розуміти, скільки часу і грошей нам потрібно для реалізації, щоб ми одразу не літали в облаках.
Бо є дуже багато, е, я знаю, знаю багато проєктів, які спочатку почали робити, а потім щось не, десь не розрахували на цьому етапі, да, і е, далі діло не пішло, да, зайшли в тупік, не знаємо, що робити. Тому такі штучки зараз завчасно продумувати дуже класно. Далі, по бізнес-плану, що хочу ще сказати. Це от не просто документ, це є стратегія, да? Це доповнення до стратегії, яке допомагає отримати фінансування та визначити ключові кроки. Прописуємо детальну стратегію просувань, сильні та слабкі сторони, адаптуємо під наші конкретні цілі. Бізнес-план має бути гнучкий, відображати унікальність вашого бізнесу. Тобто це мається на увазі, що в бізнес-плані ми маємо прописати декілька варіантів реалізації, не один. Є завжди плюс-мінус там один, два, три, ні, два, як мінімум два шляхи, як можна реалізувати ту чи іншу ідею, або за допомогою чого. Тому придумаємо усі варіанти, прописуємо. Це ніколи не буде зайвим. Далі більш детальніше нам потрібно написати стратегію просування під конкретний майданчик, да, де ми будемо її просувати. Я спеціалізуюся більше на Інстаграмі, і ось зараз мова буде йти саме про Інстаграм. Якщо потрібно більш інші майданчики, тут потрібно дивитися, звісно, від ідеї, яка сама ідея у вас. дев'яносто відсотків випадків Інстаграм класно підходить на старті, дуже класно, ну, вообще топчик ідея. Тому плануємо контент на тиждень або місяць уперед. Що мається на увазі, коли ми плануємо контент? Ми створюємо пости, історії, пишемо тексти, підбираємо хештеги. Як це виглядає на практиці? Отут я вам додала контент-план. Є в нас типи контенту, інформаційно, особисто продаючий, розважальний, експертний, є теми постів, формати, тексти, фото, відео, хештеги. Ми це все прописуємо і е, слідкуємо, ідемо покроково саме по нашому плану. Да? По плану, по, по контент-плану. Організа, організовуємо ми контент, створюємо контент. Також у нас є тут декілька шляхів. По-перше, ми можемо кожного дня вставати і робити його. Сьогодні подумав, є тема, сьогодні зайшов контент-план, є така тема і зробив сьогодні на сьогодні. Або інший варіант – це коли ми закуповуємо, ой, точніше, коли ми бронюємо фотостудію, послуги, користуємося послугами фотографа, відеографа і робимо контент на, там, на два тижні, на місяць, кому як, у кого який бюджет. От, Дивимося, звісно, по нашому, да, от, по нашим фінансовим спроможностям, да, як нам буде класно, не класно. Я зазвичай користуюся кожнодневним. Мені більше подобається спонтанним, бо якщо у мене класна ідея сьогодні прийшла, а по контент-плану у мене стоїть там щось інше, я трошечки посуну контент-план і реалізую те, що мені сьогодні прийшло в моменті. От. Хоча це насправді і ніяк не заважає тому, щоб робити на, там, на два тижні або на місяць уперед. А от по, по контент-плану, що я хочу сказати, в мене є додатковий е, чек-ліст, як створювати контент-план, що потрібно врахувати, що потрібно не врахувати, як краще зробити, де, ну, в общем, там всі відповіді на всі ваші питання. Якщо вам потрібно, пишіть мені в Дірект, я вам його відправлю. Далі у нас е, останній етап, це передостанній етап, це скрипти продажів. Е, Скрипти продажів я показую на своєму магазині взуття, залишила вам Footwear Store, ви зможете перейти навіть на Footwear Store і подивитися, що це за магазин. Ми прописували зі своїм менеджером, з моєю помічницею на скрипти продаж. Тут не всі, тут трошечки, маленька ось така от. Щоб ви розуміли, це от відповідь, це відповідь, питання і відповідь. Це завчасно підготовлені відповіді на всі питання, які можуть виникнути у вашого клієнта. І тоді ти, чому це допомагає? Це класно допомагає, коли в Діректі спілкуєшся з клієнтом, ти, і ти продаєш, і ти маєш, ти знаєш, що ти продаєш, ти знаєш свої сильні, сильні і слабкі сторони свого продукту, і ти можеш це описати завчасно, вкласти в документ, і коли вже у людини виникає питання, скопіювати і вставити, да, відповідь. Або якщо дуже класно, всі люди різні, да, багато питань різних задають, то ми беремо це питання, продумуємо на нього класну відповідь, да, яка буде продавати, і залишаємо його в, ну, в скрипті продаж. Для чого ще ця штучка робиться, скрипт продаж? Для того, коли масштабування буде, бо потрібно буде передати, наприклад, продажі продажнику, да, от менеджеру для менеджеру по продажам, да, ми наймаємо його, то нам буде простіше набагато передати відділ продажів, коли в нас вже є готові питання, готові відповіді, і пояснити, тобто ввести людину в курс діла нашого, да, як що потрібно робити. Тому от Завчасно подумавши про ці штуки, ми значно полегшуємо собі життя в майбутньому. Да? Звісно, все не продумаєш, але от такі от штуки, якими я ділюся, вони суперкласно допомагають. Далі, ми, звісно ж, розуміємо, що ми це все зробили, і нам на початку ідея може здаватися дуже класно, там, дуже геніальною, але нам важливо перевірити її в реальному світі. Звісно, ми перевіряємо завжди, чи є на неї попит, як реагують конкуренти, великий чи маленький ринок. Також нам не варто чекати миттєвих результатів. Після того, як ми відправили бізнес-план, наприклад, на грант, або опублікували свій проєкт на відповідному майданчику, да, запустили там рекламу, опублікували, я не знаю, зробили контент на два тижні, публікуємо його строго два тижні, то і чекаємо, що зараз будуть продажі. Ні. Ідея – це завжди якісь дії. Дії до результату. Тобто є ідея, я хочу її втілити, я хочу отримати результат. І до цього результату, до ідеї є багато шляхів. І от, наприклад, якщо там стоїть заробити там, п'ять тисяч доларів, то у нас тут є гроші, от гроші, ідея, да, наша, і багато, багато, і от стрілочки отак у мене показують, як багато-багато дій, які потрібно виконати для того, щоб отримати ось цей результат. Тому ми продовжуємо працювати кожен день, вдосконалювати свою ідею, перевіряти в процесі, які питання в нас виникають, ми шукаємо на них відповіді, ми знаходимо, тримаємо баланс. Якщо в нас щось не виходить, то це нормально, тому баланс між діями та спокоєм, відпочинком, да, це нормально. Тобто інколи буває так, що ми можемо зайти в тупик, але потрібно, що тоді потрібно зробити? Відпочити трошки, переосмислити і знову повернутися, якщо ми бачимо, що ця ідея у нас досі е, приносить гроші. Ну, якщо, якщо нам ще подобається, не приносить, ще подобається її займатися. Так, далі ми дивимось, трошечки поговорили, я вже затронула тему баланс у роботі. Що я хочу сказати? Коли ми плануємо втілити ту чи іншу ідею, то бізнес не повинен приносити зайвий стрес. Тобто, якщо вам бізнес приносить стрес, то потрібно щось змінювати, переробляти щось під себе. Звісно, деколи потрібно виходити з зони комфорту, але якщо постійно знаходитися в цьому, то я думаю, що це щось не так, потрібно щось змінювати. А саме змінювати це під власні потреби, під свій графік, під скільки часу потрібно там спати, відпочивати, працювати саме вам.
Е, Щоб не було так, що бі- ми відкрили бізнес, зробили, і тепер е, я працюю на бізнес. Хоч е, ш- е, зробити одразу нормально, коли бізнес працює на тебе, а не ти на бізнес. Тобто, ось я, я сподіваюся, я нормально пояснила. Тому так важливо знайти баланс між робити, відпочивати. Коли ми відпочиваємо, у нас приходить більше цікавих ідей, м, е, більше у нас є енергії для втілення тої чи іншої ідеї. Або якщо ідей зовсім немає, а ми чимось займаємося, відпочили, і в нас прийшла дуже класна ідея. Якщо мозку давати нічим не займатися, певний час він починає генерувати ідеї. Е, І важливо мозку правильно задавати питання. Як, там, наприклад, якщо щось не, е, щось у нас не виходить, да, і що я, що я маю зробити, щоб в мене вийшло. Тобто не жалітися, що в мене не виходить, а задавати конкретні питання і відпочивати. Мозок знайде рішення. А, Потрібно ще буде е, деякий час дивитися за тим, які думки в голову приходять, і записувати ідеї. Е, Дякую вам всім, що були у мене на вебінарі. На цьому я буду закінчувати. Е, І бажаю вам успіхів, хай, успіхів, хай ваш бізнес приносить вам тільки задоволення. Якщо що, пишіть мені в Інстаграм.